Вітаю вас, мої маленькі діти! Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити отаких маленьких і чудових курчат. Тож, будь ласка, підготуйте весь необхідний матеріал і починаємо працювати. Білий папір буде основою нашої роботи. Візьміть ватні диски, жовтого кольору папір, невеликий шматочок, клей будь-який, олівець та ножиці. Ваші батьки допоможуть виконати вам цю роботу. Потрібно розрізати навпіл ватний диск. Намастіть клеєм та приклейте одну половинку, а потім іншу. Пригадуйте, на цьому тижні ми вивчали з вами на математиці півкола. Тож закріплюємо матеріал. Інший ватний диск розріжемо на чотири частини. Це буде гребінець для нашого курча. Намастіть клеєм і також приклейте. Візьміть жовтий папір, складіть навпіл, намалюйте коло, виріжте, розріжте навпіл. Приклейте. А тепер в роботі будемо використовувати фарби. Намалюйте лапки курчатам, розфарбуйте гребінець. А курча розфарбуйте жовтим кольором. Обов'язково зробіть гребінець курчатам, яких ми робили з вами саме з паперу. Обов'язково намалюйте курчатам носики та очі. І погляньте, дві різні роботи. Яка вам більше сподобається, таку і зробіть. Курчата, які зроблені з паперу, і курчата, які зроблені з ватних дисків.